Правила для прислужників. Перше. Щоб прислуговувати у вівтарі, потрібно взяти благословіння у священника, а при архієрейському служінні у архієрея. Приходити в храм до початку служби. Увійшовши до вівтаря, потрібно перехреститися, стоячи лицем до Святого Престолу, зробити три земні поклони в будні дні, а в недільні дні, Господні свята поясні. Особам, які не прислуговують, вхід до вівтаря заборонений. Входити до вівтаря можуть лише ті, хто збирається прислуговувати. При одяганні стихаря краватки знімаються. Після зняття стихарів повинні бути акуратно складені або повішені на свої місця. У вівтарі не займатися розмовами, не сміятися, не бігати по церкві, а тим більше нічого не їсти під час богослужіння. Всі читці прислужники повинні бути в стихарях. Щоб зняти стихар, треба отримати благословіння священика, а при архієрейському богослужінні у архієрея. Причащаючи святих тайн, прислужники знімають стихарі, крім читців. До святого престола жертовника не торкатися, не ходити по церкві під час читання Євангелія, Апостола, а між виголосами «Благодать Господа Ісуса Христа» до виголосу «Нехай будуть милості великого Бога Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами». Перед тим, як одягнути стихар, руки повинні бути чистими. У вівтарі і паламарці не має бути речей, які не мають відношення до богослужіння. Сидіти в стихарях забороняється. Перед виходом зі свічкою і рипідами прислужник повинен перехреститися перед запрестольною іконою і поклонитися архієрею або священнику, який стоїть перед святим престолом. Після повернення до вівтаря прислужник робить так, як перед виходом. Треба пам'ятати, що вівтар є найсвятішим місцем і стояти в ньому потрібно особливо побожно. Проходячи горнє місце у вівтарі, потрібно перехреститися, з увагою стежити за службою. Під час «Вірую», «Отче наш» всі прислужники виходять на амвон для загального співу. Під час причащання священнослужителів всі прислужники благоговійно стоять у вівтарі і перед проповіддю всі виходять на амвон, щоб слухати. Ті, хто буде порушувати церковні правила для прислужників, стоятимуть на лівому кріслі до закінчення богослужіння.
До святині. Правила наголошують на тому, що вівтар є святим місцем, і вимагають від прислужників особливої поваги та благоговіння. Дисципліна. Встановлюються чіткі правила поведінки, що сприяють підтримці дисципліни та зосередженості під час служби. Зовнішній вигляд. Висуваються вимоги до зовнішнього вигляду прислужників, що підкреслює важливість охайності та урочистості служіння. Знання богослужіння. Очікується, що прислужники мають загальне уявлення про богослужіння та його порядок. Послух священику. Підкреслюється необхідність слухатися вказівок священика або архієрея. Детальний аналіз окремих пунктів, пункти 3, 15, 16, наголошують на необхідності поклонів перед Святим Престолом, що символізує повагу до Бога і святині. Пункти 4, 5 забороняють стороннім особам входити до вівтаря, що підкреслює особливий статус цього місця. Пункти 7, 13 вимагають акуратності та охайності від прислужників. Пункти 8, 14 забороняють будь-які розмови, дії, які можуть відволікати від молитви. Пункти 9, 10 регламентують порядок одягання і зняття стихарів. Пункти 11, 16 нагадують про необхідність шанобливого ставлення до святих предметів. Пункти 17, 18 визначають дії прислужників під час певних моментів служби. Можливі додаткові пункти. Знання молитов. Можна додати пункт про необхідність знання основних молитов, які використовуються під час служби. Поведінка під час хресного ходу. Можна додати правила поведінки під час хресного ходу, якщо він є частиною богослужіння. Допомога іншим. Можна зазначити, що прислужники повинні допомагати один одному і іншим учасникам служби. Висновок. Цей перелік правил є корисним інструментом для підготовки прислужників до участі в богослужінні. Дотримання цих правил сприяє створенню атмосфери благоговіння і поваги до святині, а також допомагає прислужникам глибше усвідомити значення богослужіння. Є невід'ємною частиною літургійного обряду. Він підкреслює особливий характер служіння в храмі та є зовнішнім виразом внутрішньої чистоти і святості. Основні елементи богослужбового одягу прислужника. Стихар. Це найголовніший елемент одягу прислужника. Він є довгою білою сорочкою з широкими рукавами, що символізує чистоту душі і ангельське служіння. Орар – вузька смужка тканини, яка перекидається через ліве плече і спадає на груди, символізує ярмо Христове, яке християнин добровільно несе. Епітрахиль – широка смужка тканини, яка перекидається через обидва плеча і спускається на груди, символізує благодать Святого Духа, яка спочиває на священнослужителі. Додаткові елементи. Кукель.
Маленька шапочка, яка носиться під омофором, символізує ангельський вінець. Мантія, довгий плащ, який носиться поверх стихаря, символізує царське священство всіх віруючих. Значення богослужбового одягу. Символ чистоти. Білий колір стихаря символізує чистоту душі і серця, до якої повинен прагнути кожен християнин. Знак служіння. Богослужбовий одяг нагадує прислужнику про його особливе служіння церкві. Сполучення з небесним. Кожен елемент богослужбового одягу має своє символічне значення і вказує на сполучення людини з Богом і ангелами. Важливо пам'ятати шанобливе ставлення. До богослужбового одягу слід ставитися з великою повагою, оскільки він є святинею. Чистота. Перед тим, як одягнути богослужбовий одяг, необхідно ретельно помити руки. Акуратність. Богослужбовий одяг повинен бути завжди чистим і охайним. Висновок. Богослужбовий одяг прислужника – це не просто одяг, а священний знак, який нагадує про високе покликання служити Богу і людям. Кожен елемент цього одягу має своє глибоке символічне значення і сприяє створенню атмосфери благоговіння під час богослужіння та призначення. Стихар – це один з основних елементів богослужбового одягу в православній церкві. Він символізує чистоту душі та ангельське служіння. Існують різні види стихарів, кожен з яких має свої особливості та призначення. Основні види стихарів. Стихар дияконський. Використовується дияконами під час богослужінь. Часто має додаткові елементи, такі як орар і поручі. Стихар священицький носиться священиками під час богослужінь, зазвичай більш розкішно оздоблений, ніж дияконський. Стихар архієрейський – найбільш урочистий і розкішний вид стихаря, використовується архієреями під час особливо урочистих богослужінь. Стихар пономарський, паламарський – найпростіший вид стихаря, який використовується пономарями для виконання послуг у вівтарі. Відмінності між стихарями. Матеріал. Стихарі можуть бути виготовлені з різних тканин: льон, шовк, атлас, парча. Вибір матеріалу залежить від призначення стихаря та рівня урочистості богослужіння. Колір. Зазвичай стихарі білого кольору, що символізує чистоту. Однак існують також стихарі інших кольорів, які використовуються в особливих випадках. Оздоблення. Стихарі можуть бути оздоблені вишивкою, камінням, перлами та іншими елементами. Ступінь оздоблення залежить від рангу священнослужителя і урочистості богослужіння. Символіка стихаря. Чистота. Білий колір стихаря символізує чистоту душі і серця, до якої повинен прагнути кожен християнин. Ангельське служіння. Стихар нагадує про ангельське служіння, яке виконує кожен християнин. Світло Христове. Стихар символізує світло Христове, яке просвітлює життя віруючого. Важливість стихаря в богослужінні. Зовнішній вираз внутрішньої чистоти.
Стихар є видимим знаком внутрішньої чистоти і святості священнослужителя, підкреслення особливого статусу. Богослужбовий одяг відрізняє священнослужителя від інших віруючих і підкреслює його особливе служіння. Створення урочистої атмосфери. Святковий богослужбовий одяг сприяє створенню урочистої атмосфери під час богослужіння. Висновок. Стихар є важливим елементом богослужбового одягу, який має глибоке символічне значення. Різноманітність видів стихарів відображає багатовікові традиції православної церкви і підкреслює різноманітність богослужбових функцій. Чи